Цьогоріч виповнюється тридцять років з часу виведення нової породи великої рогатої худоби – волинської м'ясної. Займались цим волинські фахівці-селекціонери. Колектив авторів на чолі з Тимофієм Степановичем Янко працював над створенням волинської м'ясної породи упродовж двадцятиліття. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році волинську м'ясну затвердили як нове селекційне досягнення України. Упродовж років Волинь залишається лідером держави за кількістю поголів'я м'ясної великої рогатої худоби. Зокрема, з усього м'ясного поголів'я України двадцять відсотків утримується на території нашої області.
Основна частина всієї цієї худоби утримується в суб'єктах племінної справи в тваринництві. Це Баффало, Ратнівський аграрій та підприємство «Зоря». Це ши-, вони мають в цілому шість статусів племінних заводів та шість репродукторів. Саме у нас першим, який був у нас на області підприємство з тваринництва племінного, це «Зоря», на базі якого і виведена волинська м'ясна худоба.
До тридцятиріччя виведення волинської м'ясної породи В Р Х на Волині відбувся спільний захід із керівниками волинських господарств, агроформувань сусідніх областей, Міністерства аграрної політики та продовольства України та науковцями. Очільник області Юрій Погуляйко та його заступник Олександр Троханенко обговорили із представниками галузі проблемні питання та шляхи їхнього можливого вирішення. Складнощі галузі тваринництва озвучив директор департаменту агропромислового розвитку Волинської О В А Юрій Юрченко.
В структурі реалізації ми сьогодні спостерігаємо останній час, що стрімко основне місце вибиває курятина. Ми бачимо на зараз більше вісімдесят відсотків курятини, а не дивлячись на всі якісні показники яловичини, вона втрачає свої, своє місце в реалізації на забій. Однею з причин, що ми хочемо тут сказати, що собівартість виробництва яловичини складає майже ту ціну, яка є курятина на, зараз на реалізацію в маркетах. Це, ну, поки одна з найбільших питань, те, що ми бачимо.
Аграрії переконані, що покращити ситуацію зможе відновлення державної підтримки м'ясного скотарства. Зокрема, йдеться про дотації за утримання корів м'ясного напрямку в сумі тридцять тисяч гривень за голову. Це приблизно скоригує ті затрати, які несуть племінні підприємства, і дасть можливість стабілізувати та наростити чисельність м'ясного поголів'я. Важливим залишається питання відкриття європейських ринків для реалізації племінного поголів'я.
М'ясна галузь великої рогатої худоби, вона потребує особливої уваги, тому що, на превеликий жаль, внутрішня, внутрішнє споживання, можливість людей купувати яловичину, вона не така велика, тому о, все ж таки м'ясне поголів'я, більшість його має експортний потенціал. Основні пріоритети, які ставить міністерство перед собою наразі, це якраз розвиток тваринництва, це глибинна переробка, І е, наступний напрямок – це відкриття нових ринків.
У підтримці волинських господарників запевнив начальник обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко.
Що стосується нашої допомоги від держави, від влади Волинської області, ми будемо допомагати і все робити для того, щоб допомагати людям і людям, які розвивають цей бізнес. Я маю на увазі аграрне і тваринництво.